Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб докачати свій Battle Pass до максимума. І я, якщо чесно, трішечки підготувався. Тому що мало того, що я виконав трошки квестів, уже мені можна забрати бонус. Так, само собою, у мене є ще квести виконані з ranked режимом, потім просто з перемогами. І ще у мене ось тут є також майже виконані всі квести. І в принципі, щоб довго не затягувати, давай позабираємо ще з бонуси. А бонусів у нас тут нормально, гемчики є, це хорошо. Їх обов'язково треба забирати, так само, як і блінги, і стардропчики, бо з них може щось випасти легендарний стардроп і суперсила на Хенка. Непогано, тільки нібито в мене на Хенка вже була якась суперсила. Да, в мене була суперсила на Хенка. Ну, в принципі, хай буде ця. Я не знаю, що вони обидві роблять. Я знаю, що одна просто дає щит на 20%, коли Хенк біля стіни, а інша є щось таке. В общем, не читав. Коротше, в принципі, що ще хотів сказати, у мене є бонус тут, і можна отримати безкоштовний мегаящик. Оце максимально круто. Мегаящики — це кайф, давай їх відкривати. 5 предметів. Непогано. 1000 коїнів! І юніт! Обалдеть, епічний юніт! Пін і ще один пін. Обалдеть, мені персонаж випав, йо-моє! Оце круто. В общем, погнали виконувати квести. У мене є як квести з Дуо ШД, так само квести за газа цього. І по суті, мені все на все треба було виграти 5 разів, я виграв уже 4, і мені все на все один раз осталось перемогти. Як за газа, так і в Дуо ШД. І в цілому, якщо ми зараз переможемо, то буде максимально супер. Так, давай забирати максимально багато ящиків, бо тут два ближника. Що Ходох, що Хенк, і я тут зараз ще буду плюх купу получати. Головне, щоб Спайк вижив просто. Тому що можуть бути великі проблеми. Спайк живий, будь ласочка. Ой-ой-ой, 5 команд цілих живі. Мені би, звісно, вижити чим побільше, бо може бути велика проблема. Спайк, звісно, персонаж дуже класний. Жити він може довго. Для ШД він дуже хорошо підходить. Він сам по собі соло чел дуже потужний. Давай так само щас поможемо валити всіх. Так. Тебе теж, якщо чесно, було б непогано рознести. Давай ще активуємо собі і почнемо їх розвалювати просто конкретно, тому що ви не туди попали, хлопці. Хе-хе-хе, нормально. Три баночки в мене вже є, чотири персонажі осталось всього на все. Ну, як чотири персонажі, це не чотири персонажі, це ж цілих чотири команди, це вісім персонажів, це доволі таки багато народу. І хотілося б вижити трошечки, кстати, якийсь челікс, я такого, блін, навіть не пам'ятаю. І мені би по-хорошому було вообще вижити, але як його вижити, як чорт його пойми, як його виживати, коротше. <laughs> Ху-ху-ху-ху. Ну, в принципі, банок у нас багато, демеджа у нас теж достатньо. В цілому, ну, у Спайка багато. У мене то не так багато, в принципі. Одного розбив Спайк, пішов я баночку заберу, нормально. Там 10 банок у чувака, ой-ой-ой, з тим краще, звісно, не бавитись. У Спайка 7, це теж непогано. Погнали йому поможемо черв'яка замочити, і Хенка, в принципі, теж. Отаку плюшечку Хенку дали.
Ще одну плюшечку Хенку, так само цього чела треба бити. У мене є щит, я просто забираю банки для того, щоб у Спайка було більше хп. І Спайк зараз накидає, по ідеї ми переможемо. У чувака 1000 хп осталось, всього на всього бенз, добили і перемога сюди. Хорошо, ми зі Спайком розігрались взагалі-то, і у мене три квести завершених, цих три теж завершених, і за то, що треба просто було для нашого щастя. По суті, то 3000 XP сюди просто капає, і мені ще потрібно всього-навсього 4 левела. Це 4000 XP, но мені треба чуть менше, десь 3200, 3300, щось типа такого, і якраз я знаю, як їх получити. Всього-навсього треба виграти ще раз у рейтингу. Ну і в гарячій зоні у мене є ще квест. І якщо цей рейтинг співпаде із гарячою зоною, то буде вообще обалденно, якщо в нас зараз капне гаряча зона. Ну, ні, баунті. Баунті теж непогано, можна спробувати за когось нормально тут розвалитись. Так, за кого би пограти? Ти знаєш, можна попробувати за Спайка. Давай попробуємо за Спайка розвалити. В принципі, я думаю, буде непогано, а там буде видно. Можна пробувати, я сподіваюся, все буде добре. Кстати, мені ще там небагато перемог, і в мене срібна ліга буде. Але, в принципі, я за лігами цими не гонюсь. Мені, в принципі, та й байдуже. І ще, кстати, ви сказали, що гаджет у мене на Спайка самий поганий, який тільки може бути. Ну, в принципі, я розумію, що він гамно, але, ну, я його вже купив, що я зроблю. І, кстати, мені оці баунті саме менше подобаються із нормальних рейтингових ігор. От це саме-саме ерунда, яка мені тупо не подобається. Кстати, Брок теж доволі серйозний персонаж, і Джесі теж. І з ними треба щось придумувати, щоб вони особо плюх нормальних нам не кидали, і ще й не помирати треба, в общем, і зірочки збирати. Коротше, купу-купу-купу всього треба мати. Ну, я нашим чувакам помагаю по максимуму. В принципі, як можу, так і помагаю. Отако поможемо. Отако надамажимо. Тут ще теж Леончик, чувачок серйозний, але що ж поробиш, треба йому трошки теж накидувати. Можна навіть ось ульту прожати. Правда, ульту трошки я криво прожав, без толку, можна сказати. Ну, що ж поробиш. Отако, отако, отходимо. Головне просто їх зонити, не помирати. І дуже-дуже наносити багато демеджа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. ХП в мене супер мало, у нас по 17 очок у обох. Нам треба жити. І я помираю, і ми програємо. Просто це конкретний капець. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Не завжди можна перемагати, але можна зіграти ще раз. <laughs> Можливо, випаде гаряча зона, я буду дуже радий, тому що якщо ми переможемо ще й в гарячій зоні, да, звісно, ну, у нас баунті. У нас знову баунті, мапа така собі не сильно мені любима. Навіть не знаю, за кого можна попробувати постріляти. В цілому я би побився за Бель. Чому би ні? Давай попробуємо. Бель мені дуже подобалась свій час, дуже класний персонаж. Іменно в командних іграх він прям реально хороший, тому що він всіх дамаже. Всіх дамаже. В принципі, так як Джесі, тільки чуть-чуть менше, но принцип плюс-мінус такий самий. Далеко стріляє, дуже багато дамаже, дуже швидко летить плюха, хороший демедж. Захист, само собою. Так, оце тобі убив. <laughs> Хорошо. Туди можна капкана поставити, щоб ніхто до мене особо не підійшов. І настрілювати далі по тій Пенні. Отако бемс, Пенні вбив і кайфую, чом би й ні.
Опа, попав. Ого, сховався. Давай, Пенні, пока. Ой-ой-ой, 8 біт. Ну, уже нічого не зробиш. Там і Емс мене дамажила, і 8 біт ішов пушити. Но все рівно я тримався як міг. Кстати, 8 біт теж доволі класний персонаж, насправді. Реально прикольний. Пенні було б хорошо убити, але поки що не знаю як. Ну, в принципі, що тут думати? Три плюхи дав, Пенні впала. 8 біт чуть-чуть попадаю і убиваю по Емс. Тоже треба попасти, і все, вона тепер получає більше демеджа, і, в принципі, мої плюхи її можуть прям ушотати дуже сильно. У нас, кстати, рахунок 16 на 9. В принципі, дуже хороший рахунок, ми перемагаємо, але цього недостатньо. Надо по Емс попадати, ми її дуже сильно дамажимо, якщо чесно. Можна по цій штуці попадати і конкретно їх убивати. І ми ж і вбили Емс, і перемогли цим самим. У мене ХП оставалось капець як мало. Но ми перемагаємо, забираємо 3 квеста, навіть 4 квеста просто виконуємо однією перемогою. Оце то, що треба. Плюс ще 2000 XP. І все, що мені лишається, це 1000 XP і ще 50. Ну, коротше, треба виконати 2 квеста, но є одна проблема. <laughs> Я трошки прорахувався. І у мене нема більше квестів майже виконаних. У мене є Пем, Кіт і ще один чел, і гаряча зона. В принципі, що будемо робити? Погнали, попробуємо за Пем, або може за оцього, за Гейла. Давай попробуємо краще за Гейла, ми його тако разик прокачаємо і підемо ним в гарячу зону. Хух, і все, що мені лишилося, це за цього Гейла, звісно, повигравати трохи. Да, оце я єдине, що не прорахував. Я зараз виконую квест на гарячу зону, як перший раз переможу. Но мені треба буде ще за Гейла трошечки розтаскати, розвалити, щоб прям конкретно перемогти. Ну, Гейл сюди, кстати, дуже непогано підходить. У нього така плюха більш така товстолоба, поняв? Така широка, він може задівати всіх. Ну, 8 біт, навірно, сюди більше підходить, але не знаю, не знаю. Ми потрошечки тако стаємо, потрошечки помираємо, але потрошечки качаємо цього базу, яку ми, кстати, у нас вже одвоювали, і в нас є певні проблеми з цим. Да, короче, давай, свалюй. У мене 160 хп осталось, 8 біт, капець вале жорстко. 8 біт дуже жорстко вале, мені би якось отхилитись. 8 біта то я вбив, но там прийшли нові тіпи, і вони просто захоплюють базу, у нас нема жодного танка, у нас нема нормального демеджа, по суті. Ну, вообще, Ворон хороший демедж, но його недостатньо. Його недостатньо. У них трошечки в цьому плані трошки поярче, бо в них є 8 біт, який і так дуже серйозний. От у нас такого нема персонажа, як 8 біт, в якого буде мільйон хп і який зможе просто терпіти купу плюх. Такого в нас, на жаль, нема. Зато їх всіх можу тако здути, аби я ще попадав, то взагалі було б супер. А так поки що можемо завойовувати то, що можемо. У нас, кстати, персонажі вообще однакові. У нас одна тільки різниця, це те, що в них 8 біт, а в нас ворон. Бо в нас чуваки вообще тупо одинакові. Но ми починаємо потихеньку дамажити, потихеньку, потихеньку дефаємо, як можемо. Трошки даже здув їх, але аби, блін, чуть-чуть ми ще змогли протриматись більшечку, було б хорошо. Но, на жаль, ми всі помирали. У нас свої великі проблеми.
Хух-хух, розбили, давай, забираємо. Хілимося. Обов'язково, 90% у нас, у них 92. Живем, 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 живем. Щас здувати буде гамнюк. Заходю, є! Забрав просто сюди. Перемога. Хорошо, хорошо, старплеєр, хто я? Правильно, 40 тисяч демеджу, 9 кілів. То, що потрібно. Фух, хорошо, ще один квест ми виконуємо. І все, що нам лишається, це всього-навсього забирати бонуси. Ну і ще, само собою, виконати ще один квест. <laughs> Бо це тільки 49 левелів, а не 50. Ладно, забираємо купу коїнів, просто величезну тонну коїнів, які ми будемо тратити на те, щоб прокачувати юнітів. Забираємо пін, забираємо ще і стардропчик. Рейерний, на жаль, ну нічого страшного. Забираємо просто купу, купу, купу кредитів, забираємо скін. Скін на Емс, обалденний скін просто. Просто максимально красивий скін. Забираємо блінги, забираємо ще стардропчик, епічний, міфічний. 200 очків сили, теж дуже хорошо. Ще купа просто тонна коїнів, ще один скін на Емс. Кстати, який з них мені більше подобається? Я оце тако думаю. Напевно, оцей перший, червоний. От він якийсь мені більше всього подобається. Так, беремо ще кредити на Перл. І по суті, все, що мені потрібно, це виконати один квест. Або доплатити ще <laughs> 50 гемів і получити перла. Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Погнали за Гейла, попробуємо в соло ШД. Подивимося, наскільки він сильний там. І, само собою, попробуємо виграти ще два рази за нього, для того, щоб заробити довгожданні 500 XP-шки, щоб пройти квест. Кстати, я щось і не дивився, мені хватить 500 XP-шки чи ні? Я не впевнений, може і не хватить. <laughs> Оце ти, Саня, даєш. Якщо мені ще й 500 XP-шки не хватить, буде проблема. Так, давай бистро все ламаємо, забираємо баночки. Поки чуваки там тусуються, я просто сижу, заробляю собі купу, купу, купу сили. Це то, що мені максимально потрібно. Бемц, у мене вже 5 банок. Ні, тут easy перемога, я вважаю. Я не думаю, що я можу взагалі програти тут. Но все може бути. Тут якийсь електрошокер, бем. А, це ворон просто жорсткий, поняв? Ні, якщо на мене кілька людей нападе, то буде проблемно. Буде велика проблема, якщо на мене купа людей нападе, таких як ворон, як оцей дід, який щас калюжу кине, мені взагалі хана. Мені це максимально жорстко не потрібно. Так, ще ця бджола. Бджола там нормально плюху цьому кинула. Тут ми забираємо. Біжимо просто на Поко. У Поко є хілка, він мене щас рознесе просто! Да, він мене розносить, я зайняв топ-4, але по ідеї мені перемогу зарахує. Перемогу зарахувало. І ще, кстати, у мене є кілька квестів на перемоги просто в соло ШД, які ми також будемо виконувати пізніше. А зараз поки що за Гейла, звісно, дуже хочеться ще раз виграти, щоб просто забрати легендарний стардропчик, тег іменний і головний скін, в принципі, на Емс. Фух, let's go, let's go, let's go. Я готовий просто жорстко розвалювати. Так, там чуваки мене вже луплять. Я не хочу получати купу плюх, тут це Пем. Боже, вона мене зараз уб'є. Кай, Саня, Саня, просто вали. Пем убили, хорошо. Так, тут Хенк, який мені зараз просто зламає голову. Будь ласка, Хенк, не надо, ти мене жорстко доганяєш. Не надо. Все, успокоївся і хорошо. Коротше, надо просто жити. Тут ще Макс, який теж капець як дамаже, у нього ще й ульта є, він може швидко бігати, а мені то не потрібно.
Отако ми ті зробимо. Ми те вбили, але й ти нас убив, на жаль. Да, поплатились ми великою ціною. Але я ультою його відкинув, ну просто треба було якось відійти від його пуль, і може я би, звісно, і вижив. Ну, що є, то є, в принципі, то не є великою проблемою. Головне те, що я щас один раз просто перемогти треба. Один раз треба перемогти цим Гейлом, і все. У мене не буде проблем абсолютно. Абсолютно не буде в мене ніяких проблем. Так, кактус уже за мною біжить. Є теж непоганий чел, який мені ще зламає голову. Свалюю. Свалюю. Саня, все, можна нападати. У нього банок більше, ніж у мене в два рази. Опа, і ми рознесли його. Хе-хе-хе, сюди. То що надо, плюс баночки, плюс баночки, сметаночки. Та кактус, який за мною біг. А ні, це другий. А може й той самий, я не знаю. Ну його в баню цього кактуса. Тут кактусів вообще тона щось. Тут ще Хенк. Це ти мене тоді гнав? А ні, то в другій грі Хенк був. В цього 9 банок свалюємо. Кактус, вибач, я такого з тобою, типа тім. Мені зараз помирати нельзя, тут топ-5. В топ-4 можна помирати, топ-5 не надо. Так. Надо тебе, лисого, добити. О, тебе добили, хорошо. Я там трошки мішаю пацанам. Ого, топ-3. Так, надо цього винести єдинорога. Все, гуляй поле, друг. Ну, цей, звісно, мене розніс, але топ-2 все-таки. Топ-2 я вициганив. І виходить, плюс кубаси, плюс виграна каточка, і саме головне, плюс XP-шка. 500 рівно. Блін, мені не хватає! 20 XP всього на все. Йо-йо. Коротше, мені треба виграти ще один раз в ШД. Щоб виграти ще один раз в ШД, я оце думаю, мабуть, давай спайками все-таки на 11 бахнемо, га? Щоб спайк був прям то, що надо. І ним щас залетимо і конкретно рознесемо. Це моя нова легендарочка. А легендарочка все-таки вале крепко. Тако бем. Ой-ой-ой, є проблеми. Треба відійти. Відходимо, відходимо, відходимо. Хілимося, само собою. Включаємо гаджет. Кидаємо ульт і помираємо easy, тому що я, блін, просрався і <laughs> погнали ще раз. Зараз ми рознесемо максимально жорстко. Все, що мені потрібно, просто нормально, нормально стартанути. От нормальний старт, просто. І все. Так, Дінич. Здорово. Дінич мене, кстати, чуть не вбив. Аби Дінич гаджет заюзав, щоб я застанився, то він би мене, напевно, на easy розвалив. Я думаю, да. Ну так як я його розвалив, тепер я можу тут сидіти собі і кайфово розбивати банки. Мені, в принципі, нічого за це не буде. Там піти в центр, розбити ще дві. Так, тут Лола. Так, ти пішов вообще в дупу, поняв? Лисий. Так, зараз сон мій закінчиться. Так, Лола, йди сюди. Плюс баночка. Даже ще одна. Цю штуку теж треба забирати. Тут теж банок тонна. Так, там циган отой, але його вбили. Його Емс убила.
Отако ми й Емс розбили сюди. 11 банок просто, щас буде easy перемога. Де те бомженя, що мене закинуло в сон? Його вбили чи ні? Оно воно. На ти плюху. На ще плюху і ще одну. Хе-хе-хе. Easy просто сюди. Плюс 10 ковбасів, виграний квест. І по суті, все, що мені лишається, це зараз дождатись, поки мені нарахуються бонуси, і забрати Battle Pass скін, самий головний, в принципі, який розробники порахували самим класним. Ну, давай його і надінемо. Тоді ладно, іморталку і легендарний стардропчик Бенц. Що падає? Персонаж? А, ні, новий скін на Макса. Непогано, давай одінемо. І давай подивимося, що в мене ще там на Макса було. У мене щось було на Макса. Вроді як. Ой-ой-ой, де він був? Я його пролистав. Ось він. І що в мене по його скінам? У мене є такий скін обичний, такий. Такий у мене є гарний. Ну все, ми будемо таким тільки грати. Цей мені більше подобається. Ну і само собою, мені випав ще ось цей персонажик. Якщо чесно, за нього я не грав ніколи, але ми його прокачаємо чуть-чуть на сьомий ранг хоча б. І, в принципі, потім обов'язково його затестимо. А поки що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.